Мене звати Дмитро Попов, я кандидат психологічних наук, заступник голови Національної асоціації поліграфологів України, в минулому офіцер Служби зовнішньої розвідки Служби безпеки України, де я працював експертом-психологом, експертом по складанню політ... портретів політичних діячів, лідерів різноманітних держав, спеціалістом з переговорів. І зараз мене дуже часто викликають на телебачення. Це для того, щоб я в прямому етері, в тому числі, надавав характеристику і профайлінг діючих лідерів інших держав. До речі, все це буде в курсі профайлерів, який започатковує Національна асоціація поліграфологів України. Ці курси, вони ексклюзивні. Я запрошую вас прийти на курси, пройти курси і готовий ділитися з вами своїм більш ніж двадцятирічним досвідом. Я готовий вас навчити тому, чому я вмію сам.